За тиждень уже весна, однак зима все одно не відступає. Волинські синоптики прогнозують, що у найближчому часі не варто чекати значного потепління. Якийсь час буде мінусова температура, навіть можливий сніг, а уже в другій половині березня варто чекати весняного повітря, яке принесе з собою і тепло.
У найближчі дні на Волині передбачається нестійкий характер погоди, характерний для перехідного періоду. Очікуємо вплив активного циклону, що переміститься з берегів Скандинавії, буде хмарно з проясненнями, часом дощ, місцями на дорогах ожеледиця, вітер північно-західний дев'ять чотирнадцять з сильними поривами двадцять п'ять двадцять вісім метрів за секунду. Це другий рівень небезпечності, помаранчевий. В найближчі дні буде ще е, зима постарається ще втримати свої права, однак весна все-таки переможе.